Володимир Федорович – це ціла епоха. От бачите, стільки до нього прийшло колег привітати. Це всі з ним працювали, всі. Немає, мабуть, жодного журналіста, який не працював з Дудою. Іти з ним на зйомку – це просто задоволення. Ми знали, що, мабуть, не треба писати сценарій, тому що сценарій, він написаний просто природньо, написаний його камерою. Коли я дивлюся сюжети програми, які ми знімали, я знаю навіть, в якій позі стояв Дуда, коли знайшов якусь комашку під кущиком, чи десь ящерку, чи ще щось. Це людина, котра любить життя. А якщо любить життя, то вона любить свою професію. Вона ставиться до неї з такою відповідальністю, що мені здається, що всім нам треба повчитися. Він говорить, у журналістів ні дня без рядка. В оператора Володимира Дуди ні дня без зйомки. Він зараз фотографує дуже багато, він любить своє місто. До нього прийти, і ти побачиш весь світ. По крайній мірі, срібну землю у всій її красі.
Перша зйомка от з ним була, дуже її добре пам'ятаю, бо це була моя перша така велика програма. Ми з ним поїхали в гори знімати там про якесь село. І мені дуже пощастило, тому що студія купила нову камеру. І у нього була забавка, нова камера. Я взагалі був не дуже досвідченим. І незважаючи вже там на його вік, ну, різниця у віці дуже велика була. Собі, Боже, ця людина має стільки енергії, стільки енергії по горам, по селу бігати, постійно щось шукати, зі мною говорити. Так він багато говорить, це всі знають. Але його завжди можна було на щось приємно переключити. А мені, наприклад, завжди було цікаво слухати про його родину. От він, коли починав говорити про камеру, а мені це не хотілося там слухати, я завжди його запитував, а як там ваша онучка? Тобто можна було бути впевнений, що там наступні 30 хвилин там він мені буде розповідати про онучку, а мені завжди цікаво про людей от слухати. І я сьогодні побачив дійсно от онучку за ці 14 років. Вона вже далеко не та маленька дитина, про яку він розповідав, про доньку. І так цікаво, що ми так всі якимось чином пов'язані. Через камеру, через цю людину.
В моєму житті було дуже і дуже багато зйомок. Ну, найкраще я любив постановочні зйомки, де можна було, ну, гра акторів, де присутня була якась режисура. Так ви порозуміли, і любив знімати природу, але я дивлюся на своїх колег, навіть зараз прийшло молоде покоління, і я не можу сказати, що я від них чимось кращий. Так, десь у мене досвіду набагато більше, ніж у них, але я дивлюся, хлопці стараються і так порозумів, і читають літературу, а майстерність у них прийде. Було би бажання. Прекрасний колектив, з яким хочеться і хочеться Працювати, незважаючи ні на що. Чи то погода, не погода, було в житті по-всякому. Пригадую, був день народження у мене. Тоді будували газопровод Уренгой Ужгород. Чекайте, там проміжна назва Уренгой Помори Ужгород. І якраз в мене день народження. Я одягнутий. Найкраще із, як сказати, закройщиків це русизм. Портной теж русизм. <laughs> Як сказати по-нашому?
Кравець.
О, кравець. Один з найкращих кравців Києва – це мій дядя. Весь час я у нього тільки костюми шив. Отут я в новому костюмі перший раз одягнутий, нові туфлі перший раз одягнутий. Представте собі на Свалявщину у болото, по тракторам. Ну, закотив до по коліна брюки, щоб дуже грязним додому не вертатися. Ну, так і є. І такі дні народження були.
Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа.